Що таке гідність та свобода для українського народу? Ти всьому світу розкажи, участь в акції «Будь гідним своєї країни» візьми.
Своє минуле захисти, історію вільно пиши, не вставай ніколи на коліна, будь гідним своєї країни.
Гідність – це наше я, де ми з тобою одна сім'я, майбутнє творимо руками своїми. Будь гідним своєї країни.
Свобода сакральне значення має, це жага до життя, кожен знає. У темряві не будем сидіти, світло свободи змогли запалити. Світло ніколи в собі не гаси, ти гідний України, знову доведи.
Свобода – це сонечко після бурі, це радісні дні, не похмурі. Сонце волі не відпускай, ти гідний своєї країни, знай.
Коли права твої пригнічують, коли мову джерельну засмічують, що робити світу покажи, ти гідний своєї країни, доведи.
Не дозволь нав'язувати нам те, що не властиве українським синам, те, що не властиве матері й доні, наше майбутнє в нас на долоні. Тримай міцно, не відпускай, ти гідний кращого, знай.
Ціну української свободи знали ще жовті води, за неї Хмельницький вів козаків, долаючи сумніви, біль та гнів.
За гідність Мазепа повстав проти Петра, про свободу співають води Дніпра, води Дунаю, Чорного моря, за волю народа зазнав стільки горя.
Пилип Орлик свободу на п'єдесталі поставив, як Конституцію написав. Тепер вона кипить, бурлить, шумить, щоб українцям згідно з нею жить.
День гідності та свободи не тільки, друзі, сьогодні, День гідності тепер щодня. Хай знає навіки русня.
Виборюємо право, доводимо свободу, що ми українці козацького роду, що батько наш Тарас Шевченко і Сагайдачний Дорошенко.
Майбутнє творять тільки вільні, тож будьмо в цьому неподільні, єдині, разом, схід і захід, в польоті дружнім вільні птахи. Вперед! Тільки високо лети, ти гідний країни, ще раз доведи.
Свобода не слово, а цінність найвища. Нехай же осліпнуть ворожі очища, якщо вони ще й досі і не бачать, що для нас усіх Україна значить. Не допустимо більше руїни, бо ми гідні своєї країни.
Ангели пам'яті на небесах світять і святять подальший наш шлях. Дочки й сини лягли в домовини, вони гідні були своєї країни.
Нам, українцям, досить героїзму, заради волі патріотизму. Хто скаже, скільки нас загине за те, що ми гідні своєї країни?
За те, що в нас потенціал великий, родючий ґрунт, озера, ріки, талановиті і розумні люди, ми гідні своєї країни будем.
Традиції свої збережемо, у Європу їх понесемо, і мову найкоштовнішу перлину, ми гідні діти своєї країни.
Поняття гідність та свобода давно в серцях мого народу, її не виорати, не зірвати, її нікому не завоювати.
Найкращим силам ЗСУ сьогодні дякую скажу за те, що не здадуть ніколи наші вільні українські простори.
Спів соловейка на калині, яскраві барви України, бо це земля моя і твоя, будьмо гідні її, ти і я.